Якщо ви задаєтеся питанням, чи є брокер X M легальним в Україні, ви потрапили в потрібне місце. У цьому відео я поясню, чи можете ви легально використовувати торгову платформу X M на основі чинних нормативних актів. На нашу думку, брокер X M в першу чергу орієнтований на досвідчених інвесторів. Якщо ви шукаєте брокера для початківців, ознайомтеся з описом. А якщо вам сподобається брокер X M, ви знайдете там спеціальну пропозицію. X M відомий тим, що пропонує широкий спектр торгових інструментів, включаючи форекс, акції, індекси та товари, все це через свою потужну та зручну платформу. Це змусило багатьох інвесторів задуматися, чи є брокер X M легальним у їхній країні. Так, X M є легальним брокером, і користувачі можуть відкрити рахунок і почати торгувати без проблем. Якщо ви не впевнені, чи доступна платформа у вашій країні, просто відвідайте вебсайт X M і спробуйте зареєструватися. Якщо брокер не обслуговує клієнтів з вашого регіону, він не дозволить вам завершити процес реєстрації на основі вашого місцезнаходження. X M є легальним, оскільки є ліцензованим постачальником фінансових послуг, що регулюється кількома органами, включаючи комісію з цінних паперів та бірж Кіпру. Ці ліцензії дозволяють X M надавати торгові послуги користувачам у багатьох країнах за умови дотримання всіх нормативних вимог, таких як захист коштів клієнтів, прозорість та дотримання місцевих законів. В описі ви знайдете посилання для відкриття безкоштовного деморахунку в X M. Це чудовий спосіб випробувати платформу, не ризикуючи власними грошима. X M також пропонує різні типи рахунків, що підходять як досвідченим, так і просунутим трейдерам, з мінімальним депозитом від п'яти доларів. Сподіваюся, це відео допомогло відповісти на ваші запитання. Якщо так, залиште лайк і підпишіться на канал, щоб бути в курсі новин про онлайн-трейдинг та інвестування. Дякуємо за перегляд!